Громадяни, всім привіт! Вітаю вас у першому в дві тисячі двадцять п'ятому році відео у мене на YouTube каналі. Довго мене насправді з вами не було, ну, то я трошки відпочивав, потім хворів, ну, нічого, побачились. Я пропоную почати цей рік з вподобайки. Сьогодні я для вас максимально оперативно підготую, наскільки це можливо, глибокий аналіз оновлення. Зберу всю цікаву інформацію і поділюся власною думкою стосовно всього того, що у нас додалося вночі в апдейті. Ну, це такий перший серйозний апдейт цього року, і тут дійсно є про що поговорити. Тому поїхали починати. О, я нон-стоп знайшов. One love. Поїхали. Нас привітали розробники у новому сезоні. Що це, по суті, значить? Ось тут ви коли заходите в режим грати, то у вас справа тут завжди була таблиця лідерів, де в світі там найкращими між собою, скажімо так, рейтингами мірилися в основному якісь читери. Ну, тепер цей рейтинг онулився, тепер грати його треба буде набрати заново. Ну і, як ви бачите, поки в світі на момент запису цього відео ще ніхто не встиг виграти десять каток для того, щоб у нього був ранг і він потрапив в цю таблицю лідерів. З'явився у нас Train в мапулі прем'єру. Ну, це як і анонсувалося, воно так і сталося. Мінус Vertigo. Vertigo ви тепер можете пограти хіба що в змагальному режимі, в прем'єр режимі більше його немає. За те, що ви грали в першому сезоні, тобто з моменту виходу КС другого до сьогоднішнього дня, вам надали ось таку медальку. Вона у всіх однакова. Ось ця от колекція монеток, яка у вас сто відсотків є у кожного, буде поповнюватися тепер і ось цими монетками новими. В чому прикол цієї монетки? В тому, що ви можете подивитися статистику свого сезону, так як ви відіграли ось той минулий період. Наприклад, мій найвищий ранг був двадцять чотири тисячі нуль нуль дев'ять. Ось там моя роза по мапам, що там я, Dust два не дуже у мене заходив, зато на, на Нюці, на Анубісі, на Інферно, ну я був просто непереможний, так? Можна подивитися, скільки у мене було матчів. дев'яносто матчів за цей сезон я зіграв в матчмейкінгу, виграв шістдесят один відсоток. Було чотири нічиї, зробив два ейси, майже нижче двадцяти не падав ніколи. По мапам також є окрема статистика, скільки разів ви зіграли Anubis, скільки виграли, Інферно, Vertigo, і от, ну, насправді можна от в таку табличку це все перелаштувати. Це було би дуже круто, ось вся ця статистика, якби дійсно вона мала хоч якесь значення. Але враховуючи те, скільки читерів в КС, то ця статистика, вона втрачає якийсь навіть сенс. Ну, чесно, мені, ну, там, Ело на FACEIT або якась стата на FACEIT, вона набагато важливіша і цінніша, ніж тут. Я програв тридцять один матч, у мене вінрейт шістдесят один відсоток, ну, я думаю, відсотків двадцять е- з цих ста це програші читерам. Може навіть і більше. Ну і тепер у нас стартує сезон два. Сезон два у нас триватиме до Остін Мейджора. Остін Мейджор — це влітку. І для того, щоб у вас була медалька за другий сезон, вам треба мати хороший аккаунт, мати двадцять п'ять перемог в прем'єрі, мати активний ка ес рейтинг, тобто на момент завершення, тобто під час мейджору треба буде вам там зіграти, щоб у вас був ранг.
Е, ну і тоді у вас буде медалька. Медалька, причому, якщо в першому сезоні вона була у всіх однакова, вона отак от виглядала, то в другому сезоні вони будуть відрізнятися за кольором, в залежності від того, який ранг ви максимально зможете собі апнути. А тепер давайте перейдемо до найцікавішої частини, особисто для мене, цього апдейту. Це геймплейні зміни. В першу чергу це зміна вартості ем чотири а чотири. Вона тепер коштуватиме стільки ж, скільки і ем ка двадцять. Ну і вам тепер, по суті, треба просто обирати, яка з них вам подобається більше. Я особисто надаватиму перевагу тридцятці, я і так з нею бігав, тепер вона стала ще й дешевше, і на просцені, я думаю, вона буде більш активно юзатися, просто тому що в ній більше набоїв, і ти як гравець можеш, ну, набагато більше зробити демеджу, більше поспамити, більше надамажити. Коротше кажучи, в цьому плані, ну, мені здається, що ем ка двадцять тепер буде менш популярним вибором. А там подивимося, статистика покаже. Все ж таки люди, вони іноді, ну, їм просто комфортніше стріляти з ески, бо у неї там трошки е, легший спрей-паттерн. Ну, напишіть мені в коментах, от, з якою емкою ви тепер будете бігати частіше. От як, який буде ваш вибір? Емка з тридцятьма патронами чи з двадцятьма? Багато хто, я думаю, тепер буде бігати з Фамасом, е, особливо на форсбаях. В першу чергу тому, що його вартість стала тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Його купівлю взагалі не відчуваєш, тому що він дешевший за ікс ем, дешевший за пі дев'яносто, він, ну, набагато дешевший за М-ку, його супер легко роздропати і купити на якомусь навіть семі-баї і надавати нормально так демеджі. Генії на Reddit вже вскрили код гри та з'ясували, які самі параметри змінилися в Фамасі. Зазнали змін тільки три показники. Це ціна стала на сто доларів дешевше FAMAS у нас, і показник inaccuracy, тобто неточність, навприсядки та стоячи. Власне, показники неточності стали меншими, і тепер, якщо порівнювати FAMAS до патча з FAMAS після патча, то FAMAS після патча став, наприклад, більш точним, ніж Галіл, хоча до патча він програвав. Ну і найголовніше, всі зміни, що сталися з FAMAS, не стосуються Burst Fire мода. Він залишився абсолютно таким самим, як і був, тобто неюзабельним. FAMAS, як і FAMAS раніше, буде вас дуже жорстко підставляти. Він буде не добивати ваших суперників, ви будете давати там по чотири, по п'ять, по шість хітів і залишати їм по п'ять, по шість, по десять хп. Навіть з Burst Fire я потестив, можна дати хедшот і не вбити.
Вона не проти була.
Білий доганяє вроді.
Це неможливо. Поки що я не бачу в Фамасі якоїсь супермети, я не бачу в ньому якоїсь суперсили. Він дуже підступна зброя, але тепер вона, мені здається, вартує тих грошей, які ти за них платиш. Тобто тут такий йде у тебе е, торг, е, ти купуєш зброю дешевше, і при цьому ти розумієш, що вона далеко не ідеальна. Як була, так і є.
Я ховаюся в сіті. Nice.
Також певних змін зазнали фармілки ем пе дев'ять, ем пе сім і ем пе п'ять. Відтепер вони матимуть меншу точність стрільби на контролі. Тобто, коли ви навприсядки знаходитесь і затискаєте, то тепер, ну, спрей буде досить неприємний. Але поясніть мені, будь ласка, хоча б хтось, хто грає навприсядки з цим девайсом. З цим девайсом люди бігають і вбивають. В першу чергу. Ну або повзуть і вбивають. І в будь-яких з цих випадків ця зброя залишається сильною, тож цей нерф, якщо чесно, мені здається, це якийсь промах від Valve або якась спроба трошки нерфанути фармгани. Мені здається, що нічого глобально в жодному з них не змінилося. Також невеличкий апгрейд отримали приціли для AUG і для СГшечки. Тепер вони дуже такі яскраві, бачите, зелений. Ви навіть на великій дистанції ви тепер його добре бачите. Раніше він був набагато меншим і його легко було навіть загубити у себе в моніторі. Тепер же у вас навіть в русі дуже добре завжди видно цей додатковий приціл. Ну і раз вже ми на трейні, то геймплейна зміна єдина на мапах, яка взагалі сталася, вона торкнулася саме трейна. Раніше ось тут у нас не було ось цих двох верхніх ящичків, і завдяки цьому був можливий дуже імбовий буст. З апдауна було видно вихід з ангару. І тепер, коли ці ящички тут стоять, ну зробити його, мені здається, тепер вже неможливо. Хіба ж там якось втрьох намагатися щось таке зробити. Ну, теоретично можна застрибнути на цей, на цей ящичок з буста. І це буде дуже хороша, цікава позиція. <laughs> Ваш тімейт може навіть стояти, як ви бачите, так? А ви на нього підходите і застрибуєте. Оп, і сюди. Easy. Цікавий факт стосовно переробки показників зброї в Counter-Strike. Valve останній раз змінювали якісь такі фізичні показники всередині будь-якої зброї в кейсі більше трьох років тому. Тоді вони понерфили Deagle, дали значний баф Dual Berettam і ем чотири а один ес. Після цього всі апдейти, що стосувалися зброї, стосувалися або там кількості набоїв, або її вартості. Тож, нарешті у нас вперше за більш ніж три роки в грі щось змінилося саме в показниках фізичних зброї. Це прикольно, хоч і зміни не критичні і не глобальні, але все одно приємні. Також в гру додали новий параметр для роботи з радаром. Ось тут в налаштуваннях заходите у вкладку «Нове» і одразу переходите до розділу Radar is Zooming Dynamically, тобто динамічне наближення і відближення радара. Я собі одразу його увімкнув, по дефолту воно стоїть ні, тож якщо вам таке цікаво, то обов'язково вмикайте. Працює це наступним чином.
Із увімкненим динамічним масштабуванням радар всередині гри у мене буде автоматично наближатися і віддалятися. Я так розумію, що якщо я зараз, наприклад, побіжу на зелень і мої тімейти типу як зникнуть з поля зору мого радару, то масштаб буде збільшуватися. Тестуємо. Бачите, я відходжу, і мапа стає меншою. І е, мої тімейти завжди залишаються в полі зору. Як на мене, фіча прикольна, але, ну, чесно, вона потрібна далеко не усім. Подумайте, чи вам буде прикольно, побігайте, потестіть. Мені особисто зайшло. Я собі її залишу, і мені завжди приємно розуміти, що там мої тімейти де знаходяться, але іноді для того, щоб орієнтуватися, наприклад, в смоках, це буде неприємно. Ну і найважливіша зміна взагалі в цьому патчі – це підвищена яскравість іконки бомби. Якщо раніше у нас виглядала сі чотири ось така трошки помаранчева, то тепер вона буде у нас така більш жовто-біла. Дякую Valve, це прям дуже важливий апдейт. Ну і деякі маленькі фікси різних багів, недопрацьовок тощо. От і весь апдейт. Не сказати, що супервеликий, але ну, якісь цікаві речі в ньому безумовно є. Дякую вам дуже за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалося відео і воно вийшло достатньо оперативно, і ви поставите на нього вподобайку. Та, вподобайку поставте, будь ласка. Я вже готую для вас контент у двадцять п'ятому році, тож не забувайте підписуватися, писати в коментарях, можливо, у вас залишилися якісь питання чи ще щось. Ну і принагідно запрошую вас до клубу «Мрія» на FACEIT. В клубах ви можете створювати собі паті або доєднуватися до інших гравців і разом боротися за потрапляння в високі місця турнірної таблиці і боротися за призи. Просто подивіться, у нас цей сезон триватиме два тижні. І тут за перше місце суперкрутий Flip Knife Freehand, і взагалі всі призи, які тут розігруються, ну, загальна сума там тисяча триста доларів, навіть більше. Тож величезна подяка партнерам клубу «Мрії», це HyperX та Favbet. До речі, якщо шукаєте новий мікрофон, то от він вже тут переді мною, HyperX QuadCast два S, нова лінійка легендарних мікрофонів. Якщо вам сподобався звук в цьому відео, при тому, що насправді він не ідеальний, бо у мене тут в кімнаті нічого не організовано для звуку, але мені подобається все одно, як воно звучить, як воно виглядає, і користуватися ним супер кайфово. Якщо вам цікаво, то лінк я залишу в описі на саме цю модель, бо вона от нещодавно вийшла, і я думаю, багато хто, можливо, ще навіть про це не чув. На цьому все, вже точно, вже про все вам абсолютно розказав. Гарного вам вечора, дня, сніданку, обіду, коли би ви це не дивилися. До нових зустрічей. Па-па!